Прошу.
Можна в мене буде запитання? Я Мазур Олександр, староста п'ятнадцятого гуртожитку. Ось у нас м, от на днях відбулося поселення першого курсу. І, напевно, всіх старост, як мене зокрема, цікавить таке питання. Як в КПІ відбувається, наприклад, як ситуація проходить з розширенням житлової площі, нових місць для студентів? Адже, як би там не відбувалося, в КПІ досить е, найкраще є, являється найкращим університетом України, і в нього поступає все більше і більше іногородніх студентів. Ось, і як-ніяк їм потрібно десь жити. І яка зараз ситуація в КПІ з новими житловими місцями?
Добре. Ще раз ім'я?
Мазур Олександр.
Олександр, Олександр, вибачте. Е, ну, слава Богу, що ми маємо ціле містечко на чотирнадцять тисяч студентів. І м, зараз ми е, сукупно в цих двадцяти гуртожитках досягли санітарних норм і можемо нормально моменти, ну такі моменти, як, скажімо, чи студенти-родичі, чи студенти-друзі хочуть жити в одних кімнатах і так далі. Цим займається відповідна комісія з поселення університету, і є відповідні комісії на факультетах чи групи людей, які вирішують оці питання індивідуального такого характеру. Але тих двадцяти гуртожитків все рівно ми вважаємо недостатньо. Тому що, ну, досягаємо норми, якщо середню таку температуру по палаті поміряти, то побачимо, що там досягаємо цих шести квадратних метрів на особу. Це санітарна норма. Але все-таки є певні дисбаланси. Десь концентрація більша, десь трошки менша, через оці е, особливості окремих факультетів, окремих студентів, їх побажання і так далі. І так далі. Тобто бажано, щоб простір цей був більшим. І тому, і тому зараз ми працюємо над будівництвом ще одного гуртожитка по вулиці Металістів, вибачте, Виборській. Ну, це вже так званий інвестиційний проєкт. Тут я хочу також, щоб трошки ми пояснили, що це таке. Тому що тут також мені часто показує прес-секретар, ну, дещо викривлена і, можливо, така не дуже добросовісна інформація йде. Ну, від незнання, від емоцій, від, знаєте, від таких от міркувань. Ми, КПІ, дійсно Не відмовляється від певних інвестиційних проєктів, але у нас в ка пе і прийнято рішення, що вони повинні мати виключно соціальний характер. Тобто жодної комерції, виключно ми повинні забезпечити як студентів, так і викладачів, покращити їх умови. Тому тут я менше володію конкретикою, я просто під, знаю підходи і відповідаю за дотримання законності. Але для того, щоб вирішувати ці проблеми з інвестиційними проектами, створена громадська комісія вже досить давно, яка повністю в деталях е, займається цими питаннями. Е, ну, скажімо, для того, щоб е, викладачам надати квартири, що було зроблено на певному етапі, довелося побудувати, виконати інвестиційний проект. Для того, щоб побудувати ще один гуртожиток, доводиться ще виконувати ще один інвестиційний проект. Але його параметри, його умови і всі деталі – це прерогатива цієї громадської комісії. Вона так створена, що якесь некоректне рішення чи корупційного характеру, якщо у когось така може виникати думка, воно не може бути прийнято, тому що люди там різні, представники і студентства, і профспілок різних факультетів, і правники, і фахівці в галузі будівництва, які знають нормативи і так далі. В такій моделі вчинити незаконне, непрозоре, некоректне рішення просто неможливо в принципі. Отак це все працює. Ну і е, більш точну інформацію я просив би дати людину, яка краще мене знає, контролює, це голова е, профспілки Віталій Іванович Молчанов, тому що Віталій Іванович працював е, постійно на, усі, на всіх етапах в цій комісії і знає деталі. Віталій Іванович.
Дякую, Михайло Захарович. Шановні друзі, ну ви знаєте, що в Київському політехнічному інституті завжди питання соціального захисту населення було одне із перших місць займало. Але після того, як тут ми стали незалежними, у нас вначалі була інфляція дуже сильна, тому така і зарплату нам не платили по шість місяців, і страйки ми тут проводили. Це ви просто ще вже не застали. Тому е, задача вирішення житлових питань студентів і співробітників це завжди стоїть як важлива задача. Є такий документ офіційно, от він називається «Стратегія розвитку ка пе і на відповідні роки». І ми кожен Кожні там п'ять-десять років приймає
дванадцятий, Віталій Іванович, двадцятий. У нас дванадцятий.
дві тисячі дванадцятий — дві тисячі двадцятий. Але ще в дві тисячі третьому році, коли ми побачили, що із проблемою з гуртожитками і люди, людям потрібно житло все-таки, то тоді конференція трудового колективу доручила адміністрації профкому рішити ці питання шляхом інвестиційним. Інвестиційний — це ми повинні запросити будівельників, вони свої гроші вкладають в будівництво, а ми надаємо їм площадь. Але площу це не ка пе і площадь. Бо тут на території є всякі клаптики землі. І ці клаптики, там неможливо промислове будівництво, але ці клаптики будуть рано чи пізно забудовані. І так у нас вийшло, що, наприклад, по Ковальському переулку, це ж почти ка пе і, виросло, вирос будинок, там міліція зробила такий проект. Потім ми пішли цим шляхом, часть цих ділянок попросили, щоб нам їм дали під житлове будівництво. І нам їм виділили. І от тепер ми побудували таким шляхом. Дашавська, це біля індустріального моста. Там ми побудували будинок, і там наші співробітники отримали е, тридцять три квартири за тридцять відсотків вартості і сорок чотири квартири за п'ятдесят відсотків вартості. Ітого сімдесят сім. Далі ми пішли на Ковальському переулку, теж там клаптик отакий біля санаторію профілакторію. Там ми теж отримали двадцять дев'ять квартир за п'ятдесят процентів вартості. І далі ми пішли по будівництву студентського гуртожитку. Ну, ви знаєте, де цей гуртожиток, біля десятого гуртожитку, там буде п'ятсот місць. Як сказав Михайло Захарович, ті гроші, які ми надали, тобто не гроші, а, вибачте, земельку цю, і не вистачає для того, щоб закінчити це будівництво. Тому ми при-, запросили ще одну компанію «Стандарт», теж виділили невеликий кусочок землі, і він добудує цей гуртожиток. Плануємо, що, мабуть, в майбутньому році ми його здамо. Я хотів би тільки, щоб ви знали, що ні одного гривні ми не тратимо на це. Розумієте? Тому казати, що тут якась може бути корупція, просто неможливо. Більш того, я дійсно хочу сказати, що у всіх комісіях, які у нас є, в цій стратегії розвитку все є, в тому числі і соціальна сфера. По студентам вісімнадцять позицій отут. Тут і здоров'я, і бази відпочинку, і так далі, і так далі.
Да, велике спорт, ось бачите, а, а, футбольне поле одне, е, мале, мале ядро спортивне біля бібліотеки. Зараз закінчується майданчик, де будуть ігрові види, легкоатлетичний майданчик. Ну, по багатьом напрямкам рабо- раб- працюємо. Я хотів би сказати, що у всіх комісіях, які є по всім напрямкам, це і наукова, і методична, і виховна, і соціальна, і так далі, і так далі, обов'язково приймають участь профспілка співробітників, профспілка студентів, студрада е, університету і студрада студентів е, гуртожитка. Тобто це все під контролем. І коли потрібно, запрошується і більше студентів. Тому у нас все, як це кажуть, гласно і прозоро в цих питаннях. Ну, коротко так.
Дякую, Віталій Іванович. Тут, шановні друзі, така ситуація. Комісія оця інвестиційна, вона відкрита і там вона нічого не ховає. Єдине, що обсяги матеріалів у неї величезні, знаєте, такі томи. І все це виставити в інтернеті досить важко. А інколи навіть відповідно до угоди з інвестором і за законом не все можливо виставити. Але комісія відкрита для будь-якого студента, викладача, і будь-яке питання може бути там, на нього можна отримати відповідь. Тому, окрім того, це знову ж таки повертаючись до питання недостатньої зрілості е, сам органів студентського самоврядування. В цій комісії є ваші представники. В принципі, ви можете давати їм доручення, з'ясуй те чи інше питання і прозвітуй перед нами, тому що ми тебе обрали. Цей інститут е, студентської влади має працювати. Він поки що е, працює недостатньо. І тому і з першого питання, яке ми тут обговорили, ми маємо певні непорозуміння, не тому, що хтось щось ховав, а тому, що ваші, оця вертикаль ваша, вона не ефект-, поки що не досить ефективна. А ви, як виборці оцих ваших представників, не досить вимогливі. Ви повинні знати, хто в якому органі вами вибраний, за що відповідає, і ви у нього повинні запитувати, питати. А він тоді, беручи участь в роботі відповідного органу, звичайно, вже не буде сидіти і е, там е, на смартфоні яку, якусь, в якусь гру грати. А він досить е, змістовно має вникнути в те питання, яке обговорюється, тому що його попитають його виборці. Оцей інститут нам потрібно вдосконалювати. І ми бачимо, що тут у нас поки що слабке місце. Це природній процес, тому що хочу вам сказати, що десять-п'ятнадцять п'ятнадцять років тому студенти були значно байдужіші, а вже не кажучи про початок дев'яностих, коли абсолютно було байдуже. Ваше покоління вже інше, воно все більше і більше стає активним, але все-таки не досить, недостатньо бере участь в управлінських оцих питаннях. Своїми правами потрібно користуватися, але ви повинні знати і обсяги прав. Там, де це ваші проекти студентського самоврядування, там повністю ви приймаєте, приймаєте рішення. Ніхто не втручається в те, як вам організувати вежу, чи білку, чи колізей, яка програма. Це ваші справи, чи будь-який ваш проект. Але є питання, за які відповідають ваші вчителі. І їм за законом це відведено, і з них питають. Тому там ви берете участь, виказуєте свою думку, її враховують, і, повірте, її будуть враховувати, якщо думка буде компетентною, вона буде опиратися на велику групу ваших виборців, які вас обрали, вам делегували, і вони можуть делегувати ту чи іншу пропозицію. Оцей інститут поки що недостатньо ефективний. Ми все-таки, я вважаю, в КПІ маємо найбільш прогресивну, прогресивне студентство. Але поки що управлінські питання, поки що ми не від, відпрацювали на відповідному рівні. Це стає зрозуміло.